Нагадаю вам, що в нашій студії Богдан Терещенко. Він є учнем дев'ятого класу Київської середньої школи. Ви ставите до нього запитання за телефоном двісті сорок шість дев'яносто вісім чотирнадцять.
Богдане, я би хотів повернутися до ролі жінок в парламентських виборах. Ти написав тут, що з твоєї точки зору тенденцію змін, цитую, уподобань жінок стало стрімке зменшення популярності лівих комуністів, соціалістів і прогресивних соціалістів. Як на твою думку, чим це викликано?
Звичайно, важко казати, чим це викликано, але, на мій погляд, однією з причин такого зменшення могло бути агітаційна кампанія проти лівих, яка проводилася багатьма засобами масової інформації з подачі держави. Оскільки жінки справді гірше визначені у політичних координатах, вони легше підпадають під вплив різноманітної реклами та агітації, та, звичайно ж, антиреклами. Саме тому мені здається, що жінок було, е, можливо, легше переконати у тому, що ліві – це погано, і тому за них не слід голосувати.
Тут, зокрема, ти знову ж таки на восьмій сторінці пишеш, що можна дійти висновку, що населення Києва не є чітко визначеним у партійних координатах. Це так само справедливо і для України в цілому. А яка з твоєї точки зору засаднича чи засадничі причини цієї невизначеності?
Причина основна – це те, що наша українська багатопартійність з'явилася лише нещодавно, лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, якщо брати новітні часи. І, е, крім того, партії ще не сформувалися як е, потужні учасники, суб'єкти політичного процесу, і вони не мали реального впливу на перебіг е, державного життя, за винятком кількох партій, таких як Народний рух України, там Народно-демократична партія і, можливо, Комуністична партія України, до цих парламентських виборів. І саме тому вони серйозно не сприймалися, і цілком природньо, що населення не визначилося в партійних координатах. Тим більше, що е, партій е, на даний момент у нас більше, ніж існує взагалі політичних течій.
Угу.
Богдан, скажи, будь ласка, от запитання моє і від Валерія з Херсона. Так сталося, що ми співпали. Який улюблений... Я перепрошую, ні, не від Валерія, це від Олександра. Перепрошую. Що, власне, змусило тебе написати цю роботу? Чому?
Ти, ти казав про твій громадський інтерес до цих виборів, зокрема. А в чому твій громадський інтерес?
А мене, власне, більше цікавить особистий твій інтерес.
Угу.
Навіщо тобі це потрібно?
Власне, це була не моя ініціатива, однак мені дуже сподобалася пропозиція щодо написання цієї роботи, оскільки я, можна сказати, цікавився політикою кілька останніх років і Стежив за перебігом процесів у нашій незалежній Україні. І е, мені цікаво було з'ясувати, власне, партійні уподобання електорату міста Києва та залежність його від вікових, статевих та соціальних характеристик, оскільки, принаймні в засобах масової інформації, така залежність рідко висвітлюється у соціологічних дослідженнях. Можливо, у вузьких дослідженнях, які здійснюються поважними та відомими центрами, інституціями соціологічними, такі дослідження і мають місце, однак широкому загалові вони недостатньо відомі. І саме тому мені цікаво було з'ясувати, наскільки українське суспільство структуроване за партійною ознакою і які, власне, групи можуть симпатизувати тій чи іншій партії, оскільки для партії безглуздо, на мою думку, агітувати всіх. Вона повинна усвідомлювати свою чітку нішу, на яку вона має спиратися соціальну, і тоді їй забезпечено успіх і підтримку саме певної соціальної групи. Така система функціонує в більшості західно, західних країн, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, республіканська та демократична партія. Зараз вони дещо подібні, однак раніше ж тут демократи спиралися на південь, а республіканці на північ, і це було чітко.